Вітаю! Давайте поговоримо про початок тарифної війни імені Дональда Трампа. Він зараз робить просто неочікувані кроки, причому б'є по своїх, щоб чужі боялися. І в цьому є певна психологія Трампа, яку треба використати Україні. Насправді дуже екстремальний, але сильний хід, знову ж таки, далекоглядно, можливо, і не суперсильний, але тим не менше зараз вводяться тарифи 25% на товари із Мексики, і з Канади. Тобто, якщо до цього ви могли виробляти товари і продукти, щоб вони в Сполучених Штатах були супердешевими, ви завозили їх без мита. Зараз вам треба заплатити 25% тарифу. Є вже відповідь Трюдо, є відповідь і Шейнбаум, президентки Мексики. Але ви здивуєтеся, а чому сусідам 25, ну типу свої партнери, друзі, а ворогу Китаю тільки 10? Відповідь проста, бо Китай сильний. Китай сильний, а це друзі, но слабкі. Росія намагається показати формулу, що вона сильна, хоч і ворог. Українці друзі, но слабкі. Давайте проаналізуємо. Тут дуже багато є схожих моментів і, власне, проговоримо, що треба нам робити. Бо виявляється, що наша влада веде себе, начебто реальність не змінилась, вона вже інша. З Трампом не треба себе вести як з Байденом і думати, що якщо ми будемо вести себе так, то і він буде вести себе як Байден. Ні, адміністрація інша. І багато хто каже, ну вони себе ведуть як чудики, як клоуни, типу, давайте на це не зважати, вони там дурні всі. Ні, не дурні. Вони або зробили себе самі, суперполітики, які дійшли до вершини, наприклад, як керівниця адміністрації Трампа, або, наприклад, це мультимільйонери, як, наприклад, Джей Ді Венс, там під 200 мільйонів, або мільярдери, як сам Трамп, його син, Маск, Сакс і ще багато інших. Це мільярдери. Сказати, що вони дурні, ну тут теж, напевно, не можна. Вони ідеологічно заряджені. І ось вони поважають силу. Нам потрібно проговорити це і що робити в цій ситуації. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, я вам зараз все проаналізую, але дуже прошу, щоб ви підписалися. Або якщо думаєте, що підписані, перевірте, чи це на 100% так. А ми починаємо. Дональд Трамп сьогодні задав тон, ну, вночі в нас була ніч, задав тон, власне, розмовам по всьому світу, вдарив просто пушечний вистріл по Канаді і Мексиці. Причому 25% тарифів дійсно це дуже серйозний удар, і багато хто, ну, типу, скажімо так, з виробників, які працювали на територію Штатів, дійсно можуть прикритися. Загалом торгівля буде зазнавати збитків. Насправді він каже, що мігранти, робота з наркокартелями, з злочинними угрупуваннями, третє – це фентаніл. Це американський мінус, дуже великий. Китайці направляють цей фентаніл через Мексику, Трамп каже, що можливо навіть і через Канаду, і направляють його прямісінько в Штати. Сотні тисяч людей підсідають на цей новий наркотик, ну і потім отримують великі соціальні проблеми. Так, Китай тонко натякає на незабутий сентимент опіумних війн, коли Китай розклали просто якраз таки за рахунок опіуму. Ну от зараз вони намагаються робити все те ж саме, тільки навпаки. Трамп прийшов і каже 25% усім, усім, окрім Китаю. Китай – головний ворог. Китай для Трампа червона ганчірка. Китай – це все, з чого все починалося. Це стратегічна загроза Штатів. Він іде на використання вугілля і старих енергетичних ресурсів. Чому? Щоб виграти з Китаєм дві гонки. Чи ще три навіть. Перша – економіка, залишитись на першому місці. Друге – колонізація космосу. Третє – створення штучного інтелекту. Якраз таки третє вимагає надзвичайно багато енергоресурсів. Тому не тільки зелена енергетика, яку Трамп в своїй програмі ніколи то й не поважав насправді, але всі можливі ресурси, як казав Джей Ді Венс, drill, baby, drill, типу буріть, хлопці, буріть, ну, от, чи дівчата. І, власне, ось це була головна мотивація Трампа – перемогти в ось цих трьох протистояннях. Але він Китая боїться, він розуміє, що це непроста така історія, і тут треба обережно. Тому б'є по своїх, типу, показати Трамп, цьому Сі, який Трамп злий. Ну і, власне, насправді ми розуміємо, що схожа комбінація може бути з Україною. Бо якщо, наприклад, в Росії нафта просіла, кричали всі видання, просідає нафта на 30 центів. Тобто це небагато. 30 центів, там <laughs> 0,3% вийшло. Розумієте? А нам USAID вже закрили, вже навіть сам сайт не працює. От, закрив сайт, USAID закрив свій сайт, і вже все, нема такої організації. Трамп каже, взагалі всю агенцію треба закривати, типу, забудемо. Так, це удар і по Україні, і по Тайваню, і по багатьом іншим американським союзникам. Всім, окрім тих, хто потрібні Для боротьби з Китаєм, ну, частково з Іраном. Ізраїлю завершили. Єгипту теж залишили допомогу. І військову, і не тільки. Ви скажете, а чому ж Єгипет, нащо йому допомагати? А ви знаєте, через яку протоку заходить Китай в Європу. І вони кажуть, а ми тут можемо перекрити. Тому Єгипту допомагають. Ми не поклали на стіл корисність себе в цій прагматичній, цинічній грі проти Росії. Аргумент, що ми захищаємо Європу, для трампістів не працює. Аргумент, що ми боремося за свободу слова, за демократію, не працює. Ви вчора чули трампійського Такера Карлсона, який каже, що Зеленський диктатор. Тому аргумент з демократією, свободою слова не працює. Плюс ви самі бачите, що в країні проблеми зі свободою слова. Коли починають зажимати активістів, журналістів, переслідувати, на допити тягати. Тому зрозуміло, що вони це теж бачать, і вони кажуть, не працює. Нам треба покласти цинічну історію, сказати, дивіться, раз, два, три. Тому що Росія каже, дивіться, ми можемо роз'єднатись з Китаєм і допомагати вам так латентно, щоб Китай цього не зрозумів, в війні проти Китаю. Росія давно це пропонувала, це їхній план Б. Плата за це – здай Україну. І ми бачимо, що шуму багато в Твіттері, в Фейсбуці, в Truth Social, його улюбленій соціальній мережі, але кроків проти Росії мало. Так, він тримає Путіна в напрузі і, власне, не відпускає його. І Путін теж боїться, що може зірватися, що може піти не так, що може так багато, як він хоче, не отримати. Але він не атакує Путіна, як атакує нас. Допомога закрилась. По військові зараз знак питання, ніхто не коментує, ну щось допливає, а щось могло і зупинитись. Нам кажуть, що точно треба вибори. Грошей не дають, зброя підвісає, і давайте вибори. Нам потрібен хтось сильний, хто буде представляти країну. Треба розуміти, що ось та парадигма, яка працювала для Байдена, для Трампа ніщо. І ті самі люди, які демонструють себе, що ми тут все вирішимо, не вирішать. Давайте чесно, їх в близький круг до Трампа не пускають. Келлог з делегацією, яка приїжджала типу переговірники, не зустрічався. Так, можна з парламенту вибирати когось, хто буде представляти. Можна міняти прем'єр-міністра, можна зробити спецпредставника. Можна. Трамп користується спецпредставниками. Це його формат, і він це б зрозумів. Спецпредставник для Трампа. Ну, уважили, уважили, значить, старого президента. Розумієте, треба змінити філософію і парадигму і пропонувати цинічні історії. Для прикладу, треба думати, яким чином змінити комбінацію протистояння. Я сьогодні читав дуже, дуже гарний матеріал Марії Шкарлат, вона написала гарну формулу. Вона мені сподобалась. А вона каже, що, типу, а давайте Трампу казати, що це не перемога Трампа і чи там спроба реваншу з Росією, як вчора теж сказали, власне, представники Офісу Трампа, кожна сторона, Марко Рубіо, да, повинна поступитися. А вона каже, типу, ні, треба Трампу показати, що це буде програш Трампа в холодній війні. Він же любить Рейгана, любить його наслідувати. І от вона каже, що це буде програш Трампа в холодній війні. Ось так. Але треба копати глибше, шукати дійсно наративи, смисли і з цим всім працювати. Бо, повторюсь, працювати з Трампом як з Байденом і думати, що він буде вести себе як Байден, типу, а ми образимося, ми трубку не будемо брати, а ми будемо далі, типу, ховатися від дзвінків, типу, ігнорувати прильоти, типу, там, високопосадових осіб, звільняти їхніх американських, значить, друзів, ігнорувати посольство, друзі, не вийде. Треба зараз діяти, треба змінювати цю реальність. Погралися, Байден терпів, Байден любив, Блінкен ще більше любив, але не приймали головних рішень. І це дуже велика проблема. Ну, наприклад, по корупції ж нічого не прийнято. Шостий раз в агенції закупівель міняється керівник. Ну, вже смішно просто. От, тому Путін буде намагатися продати себе як антикитайця, а нам треба запропонувати свою іншу історію. І знову ж таки, по факту, а не на словах, демонізувати Росію, щоб вона була не рукопожатна для Трампа. Далі Зеленський каже, що Україна могла би бути супербонусом для вступу в НАТО. Мовляв, типу, якщо Трамп виводить свої війська з Європи, то дивіться, в нас є 800-тисячна армія, вона могла б стати частиною НАТО. Тут теж треба не розкидатись такими заявами, щоб нас потім не прийняли просто як дешеву людську силу. Зеленському легко це казати. Зеленський ще сказав, що якби він був президентом, до речі, в 2014 році, то Крим би не здали. Він каже, всі б там померли, але б Крим не здали, і ніхто б туди не зайшов, не було б Донбасу. От, а зараз каже, що от 800 тисяч забирайте. Єдине, що проблема, що Штати в НАТО – це 3 мільйони 500. Да, не всі вони в Європі, але Європа розуміє, і душу гріє, і ворогів лякає те, що їх 3500. Правда, не сильно це злякає Китай, але як мінімум таких покидьків, як Росія і Іран, лякає. Ну і зараз Зеленський каже, що ми готові вступати в Альянс. Альянс каже, правда, трошки інакше, вони не сильно нас ждуть, але кажуть, що Україна не програє війну, ми маємо допомогти їй стати сильнішою, каже генсек Марк Рютте. І він каже, що треба зараз брати, закатувати рукава і працювати. Фронт рухається в неправильному напрямку, але якою ціною? Росіяни платять за це від тисячі до півтори людей щодня, які гинуть або отримують важкі поранення. І все ж росіяни не досягають своїх цілей. Наше завдання НАТО зробити так, щоб вони ніколи не досягли своїх цілей. Тому ні Україна не програє, і ми повинні підтримати її в тому, щоб вона стала сильнішою. Також підкреслює, що Захід не повинен демонструвати слабкості, передає УП. Інакше Росія може щось спробувати, як вона вже це зробила в Україні. Рютте закликав не бути наївними у питанні довготривалого миру з Росією. Не будьмо наївними щодо Путіна. Достатньо подивитись на те, що сталося в Бучі. Тому якщо мирна угода буде досягнута, вона має бути стійкою. Ми повинні гарантувати, що він ніколи, ніколи більше не зможе воювати навіть один квадратний кілометр України. Ось така заява Рютте. Конкретики поки що від Рютте немає. До конкретики Рютте не дійшов і не запропонував нам. Знову ж, виробництво зброї, яке просив Зеленський, гарантії, ракети, ядерка, вступ в НАТО. Тому що мови багато, але не роблять конкретику. Так, можна зараз весело жартувати, що, мовляв, ви в нас НАТО не берете, Трамп піде на війну з НАТО, з Китаєм, НАТО буде втягнуте в цю війну, і от буде вам, типу, це, а ми будемо нейтральними. Ну, не було таких проблемних ситуацій, куди б ми не влізли, і тому теж не треба зайвий раз радіти. Але нам точно треба міняти план. Зараз враження, що ми на паузі і чекаємо манни небесної, в той час, коли ми втрачаємо і людей, і територію. Треба змінити підхід, тому що ті люди, які зараз це роблять, явно з цим не справляються. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи почують натівці про 800 тисяч людей, солдатів, чи дійсно вони є по факту і всі готові зараз служити в НАТО, тому що ми ж теж повинні розуміти, що це люди, які мобілізувались воювати, вони хочуть повернутися додому, до своїх звичних робіт. Ну, от, знову ж таки, частина з них це силовики наші, чи поїдуть вони в Брюссель там армією бути проти Китаю. Друга історія – це те, що Зеленський сказав в 2014 році, що був би він президентом тоді, Крим би не захватили. Чи дійсно ви так вважаєте? Був би Зеленський тоді, то все було б нормально. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.